Уривок з п'єси «Бондарівна». Важко на душі у мене, як згадаю, що ми поберемося, і Тарас мене покине зараз, коли поїде на війну. І любе серцеві, що биться буде він за рідний край. О, як би гарно жить було на світі, коли б вже ворогів у нас не стало. Хранив його Господь від смерті, як він малим ще був. Вернув його знов з бусурменської неволі в рідний край, то і тепер поверне його цілим з війни, щоб не розбить мого молодого щастя. Як чудно, і радісно мені, і туга якась моя оповиває серце. Сумно так зробилось, наче що я дороге загубила. Чого воно? Чи, може, що з Тарасом сталось, чи так вже я за ним скучаю? Ох, серце занило. О, милий мій, прилинь скоріше, зірко вечірняє, на своїм промені подай моєму милому від серця вісточку. Встрінеш в дорозі де, шепни йому, щоб прудко їхав, а як ночує де, нехай приснюсь йому. І знов несе сюди противну ту гадюку. Піду мерщій у хату та Богу помолюсь, щоб він послав щасливую дорогу милому.